До того, що штовхають на цей конфлікт, на цей громадянський конфлікт. Тому що для всіх, навіть для найкращих, найближчих, найчесніших друзів України, ця війна сидить як кістка в горлі, бо відбирає відповідні кошти. Хоча, пане Олександре, ті кошти, які відбирає зараз у себе, відбирають країни Європи, країни НАТО, допомагаючи Україні, вони відбирають кошти з соціальних програм, да, сьогодні. Але це гроші, які вкладаються в їхнє майбутнє. Бо якщо Росію не знищити політично, фізично, територіально зараз, то біда, яка сталася в зв'язку з приходом Гітлера, це дитячий лепет в порівнянні з тим, що готує не Путін. Путін здохне. Там питання ж не в Путіні, питання не в Катерині II, чи в Петру І, чи в Леніні, чи в Сталіні, чи в Хрущові, чи в Путіні. Це генетика така, яка народжує оце світове зло. Отже, відповідно, що зацікавлені, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. І один з інструментів – це внутрішній громадянський конфлікт аж до громадянської війни в Україні. Отже, що є затравкою, що є тим бітфордовим шнуром, який може запалити оцей громадянський конфлікт? Вибори. Вибори. Але виборів не треба. Тому що, знову ж таки, Конституція забороняє вибори до Верховної Ради. Стосовно президента алгоритм відомий, напиши заяву. Від одної особини залежить, чи буде громадянська війна, чи буде громадянський конфлікт в країні, чи переможуть Україну через внутрішні осі криваві події, чи ні, від одної особи не залежить, від Зеленського. Напиши заяву і все, і піде рух на оптимізацію влади. Адже, Олександре, в вашому етері у Даші Щасливої в неділю був, я, на жаль, не пам'ятаю, у нього таке татарське ім'я, він, певно, з кримських татар. Молодий такий політолог, розумний, він займається більше американіст він. Його звати Артур. І Даша його запитала, от поясніть, яка причина того, що різко зменшується, уповільнюється і якісно, скажімо, міняється в гірший бік допомога, військова допомога Україні.
В тому числі політична. І Артур правильно, доказово він сказав, чому. Він каже, що світ не може далі закривати очі на тотальний пограбунок владою українського бюджету, як внутрішніх грошей, так і ті, які приходять ззовні. Тобто цю політичну корупцію. Я абсолютно з цим згоден. А так от я, пане Олександре, назвав це явище, це санкції. Санкції світу, наших друзів, але не проти України, проти Зеленського, проти його влади. Так от, знову ж таки, від одної особи не це залежить. То невже в Україні не знайдеться людей, які примусять цю особину написати правицею оцю заяву про складання з себе повноважень? Стосовно Валерія Залужного, я вже якось з вами в етері, у вас в етері, говорячи про генерала Залужного і про п'ятого президента, про Порошенка, да. У людей є сподівання. У людей є Вони не даремно поставили 20%, що Петро очолив уряд національної єдності, так званий. Там далі йде Шмигаль, там доволі великий такий відрив, але Юлія Тимошенко і так далі, і до Бойка. <clears throat> Так от, Петро Порошенко і Валерій Залужний. Ну, погодьмо, як би ми не ставилися, чи хто б не ставився до Петра Порошенка чи до Валерія Залужного, правда? Але воно, ну, об'єктивно, воно показує, що оці дві особи, правда? Одна політична особа, інша особа військова, ну, тепер уже і дипломатична особа. Але ні той, ні той не дали відповідь людям. От, знаєте, як контраспемсперо, без надії сподіваюсь, то ви без надії сподіваєтесь? Чи все-таки надія є, як в тому анекдоті? Да, Сара умерла, да, Сара умерла, но все ще може.
А можливо, ще зарано. Можливо, ще зарано.
Олександре, вичерпатись може. Ви розумієте, от коли влада... Олександре, ви знаєте, що найстрашніше? Це некерованість натовпу. Оце найстрашніше, Олександре. Зараз ситуація є керована чим? Очікуванням, оцією надією, Олександре. Якщо малюк випускає Бойка, який показує середнього пальця малюку, Якщо влада не здатна покарати бойків і решту цих подонків, знаєте, що може наступити? Самосуд. Оце некерованість. Вони цього хотять. Тому що коли є некерована ситуація, бо терпець у військових таки прорветься. Бо коли вони, от я їх кожен день бачу, да, в 408-му госпіталі, коли їх забирають автобусом, і вони дивляться на цей жируючий Печерськ. Ви би побачили їх очі. Я переконаний, що за певних обставин дати їм автомат, то пів Печерська би лежало просто вже на асфальті. Ну не можна терпіти, ви розумієте, не можна терпіти це далі. Отже, а вони ціленаправлено, вони йдуть у цей бік. І, на жаль, і Порошенко, і Залужний, вони, я не знаю, що вони очікують. Розумієте? Треба якимось чином треба дати людям знак. Особливо стосовно Валерія Залужного. Так да или нет? Треба сказати, все, я закінчу своє життя послом, надзвичайним, повноваженим і так далі, і так далі. Все, ця ситуація буде вичерпана. Будуть люди шукати іншого. Отже, психологічно надалі напружувати. Тому що у народу, у натовпу, даруйте, що я вживаю таке слово, да, але коли народ об'єднує якась одна сверблячка, да, то це так само, як і у людини. Не можна тримати на апогеї весь час очікування якусь надію, бо людина або зійде з ума, і це буде некерована ситуація, да? Або почне пити, або наркотики, або застрелиться, або що. Через те має бути відповідь. Відповідь людей, можливо, якась є третя особа. Бог його знає, не знаю. Тому що от сьогодні згадували Фаріон у зв'язку з розглядом цієї кримінальної справи, що цей покидьок готувався давно, да, вбивця, да, що він там готувався давно, що він там до якоїсь антиукраїнської групи належить, ну і так далі, і так далі, і так далі.
Стосовно вбивці, так.
Там. До Господи, цьому пуцвірку ще на губах молоко не обсохло, а такого про нього наговорили, що вистачить на років 40 життя. Я не знаю, чи це все правда, Бог його знає. Його прикрасили всіма цими негативами, як ялинку новорічну.
Але стосовно Фаріон, що я про неї згадав? Її вбили, Олександре, її вбили не тільки тому, що вона українка, не тільки тому, що вона оборонниця українського слова, українських традицій, української України. Її вбили, тому що вона була претендентом, можливо, навіть і не думаючи про це, на політичну діяльність, бо вона належала до партії, яка має дуже багато запитань до свободи, дуже багато запитань. Що це за партія і що за провідники цієї партії? Не рядові партійці, не ті, хто під прапорами свободи воює, ні. Йдеться про те, що сиділо у Верховній Раді. І от Фаріон показала, що вона може бути лідером цієї партії, а значить, Олександре, військової сили в особі партійців і тих людей, які цю партію сповідують, які тримають в руках зброю. От за що її вбили. Тому що це була українська Фаріон, це була українська перспектива. Так от, може, є третя людина, хтось, не знаю. Але дайте шанс. Петро Олексійович, пане генерале, дайте шанс людям. Якщо не ви, і поки є оцей заряд міцності, знайти отого лідера, отого поводиря, отого пастиря, який виведе цю країну з цієї ганьби і підніме з цього дна.
Ви пам'ятаєте, як на представленні плану стійкості в Верховній Раді Володимир Зеленський натякнув? Я не знаю, на кого він натякав. Ну, він, напевне, натякав на опозицію, що, типу, займаються виборами під час воєнного стану, комусь хочеться займатися виборами. Ну, слухайте, а навіщо тоді газети випускати партійні, розповсюджувати їх по під'їздам? А навіщо ці заяви про можливе голосування в онлайн-голосування, про яке заявила Олена Шуляк нещодавно? Мовчіть, нічого не кажіть. Скажіть, що нічого не буде, ніяких виборів, забудьте все. Ми працюємо, наше головне завдання сьогодні щодня думати, як нам вижити. Як нам вижити в цій ситуації з росіянами? І як їх бити, і як боронити країну. От і все. І більше нічого не треба.
Так не просто, вони ж збільшують чисельність і утворюють нові штаби. Тобто це інструмент по містам, це ж інструмент виборів.
Ну,
Навіщо це робити? Якщо є холодний період, значить наступає гарячий період. То хто підпалює оцей Бідфордов шнур, про який ми з вами говорили стосовно виборів, а значить стосовно збурення суспільства? Зеленський це і робить. Тобто це робить Путін Зеленським. От і все. Це ми так само з вами говорили. Допоки у них, якщо певна частина суспільства не мала, якщо не більша частина, хоче за будь-якої ціни міра, хоч русского міра, хоч не русского міра, хоч будь-якого міра, але міра, да? А Зеленський скаже: нате, нате вам вашу Україну, нате вам ваш мір. Да, тимчасово. Він звинувачує усіх. І НАТО звинувачує, і Європу звинувачує, всі винуваті. Ніхто не хоче Україну в Євросоюз. І таки не хоче. Ніхто не хоче Україну в НАТО. І таки не хоче. Але пропонують, Олександре, це вже вдруге. Пропонують Зеленському. Велика Британія, пропонує Франція військову конфедерацію. Це те, що було на початку вторгнення, коли Велика Британія устами свого прем'єра, да, Польща, Литва і Латвія запропонували військову конфедерацію. І, між іншим, правильно, пане Олександре, на це треба звертати увагу. От просто ці слова, їх пропускають повз вуха, не акцентуючи, що це означає. Адже президент новообраний Сполучених Штатів дав згоду на те, щоб там введення військ. Питання полягає, яких, куди і коли. Це вже технічні питання. Звичайно ж, добре, аби зараз і бодай убезпечити, вірніше, північний кордон з Білоруссю, там стати, там немає військових дій, для того, щоб вивільнити сили і засоби, які там стоять просто законсервовані, бо ми боїмося, що може бути вторгнення через Білорусі вдруге. Так от почали говорити про те, щоб утворити цю конфедерацію. Зеленський не погоджується. Більше того, президент обраний Сполучених Штатів дав згоду. Вірніше, не те, що дав згоду, він це не відкинув, він навіть до цього нормально поставився.
Щоб оці війська, оцей новий формат допомоги, воєнної допомоги Україні здійснювали країни НАТО. Не НАТО, а країни НАТО. Тобто ці всі, як вони, Угорщини, всі ці Словаччини, ці Фіци і ця вся гоп-компанія путінських шнурків, да, вона просто була б відкинута, тому що кожна країна НАТО вирішує допомагати і в який спосіб, і давати своїх військових Україні, і коли давати. Це нова формула. Між іншим, на це Зеленський не відреагував належним чином. Хоча ще, пам'ятаєте, минулого року чи позаминулого року він категорично сказав, що жодного чобота європейських військових на території України не буде. Зараз він не сприймає цю ситуацію. Він чітко не визначився стосовно цей верховний этот на Г, головнокомандувач. Йому пропонують рецептуру. Якщо Макрон виступає, і він чітко це говорить, тут немає якоїсь двозначності, про це чітко йдеться, що ми можемо дати французький легіон сюди, то чому це Зеленський не робить? Правильно, абсолютно ясно і чітко чому. Тому що це ніяким чином не вписується в те меню, яке було підписано Зеленським, коли Путін вирішив зробити Голобородька. Тому що це абсолютно, абсолютно інше. Такого не передбачалося. Вони навіть на таке не сподівалися. Але така пропозиція зараз є. І звинувачувати країни, як це робить Зеленський, що там хтось чогось там не дає, чи не стільки дає, чи невчасно дає. Знову ж таки, правильно сказав Артур, та звичайно, та що ж давати, якщо ти це просто все крадеш. Я не хочу, Олександре, це приниження для вас, для мене, для ваших слухачів, які весь час в темі. Перераховувати оце все, от ті міни, от ті снаряди, от ті неякісні і так далі, ті яйця і так далі. Це просто вже отут от воно. То скільки ще треба доказової бази, щоб зрозуміти, що ця людина має бути не просто позбавлена влади, а й волі. Мається на увазі Зеленського. А другого, коли позбавити волі, це голову Верховної Ради.
Валерій Петровичу, і ще декілька слів все-таки Про рік 25-й і сам 24-й. Давайте якось підсумуємо і, можливо, хоч якимось чином поглянемо в майбутнє для наших глядачів, для наших слухачів.
Я, пане Олександре, у вас в етері, <clears throat> я не пам'ятаю, чи на вашому стрімі, чи на прямому каналі, зробив таку паралель чи таку асоціацію, що ми живемо в 33-му році української незалежності. Так само, будучи розп'ятими по території, обрізаними цими цвяхами, прибитими до оцього розп'яття, як і Господь був розп'ятий, коли йому було 33 роки. Але 25-й рік, да, оцей рік, чи Україна з хреста зійде, чи вона відродиться. І все те, про що ми говорили з вами сьогодні, воно або у разі реалізації таки Україну порятує, або ні. Стосовно 24-го року, сталося багато, багато подій поза фронтом. Це я не можу посягати на поле військових, якось оцінювати те все, що сталося. Єдине, що прапорів оцих поминальних могильних прапорів в Україні на десятки тисяч збільшилося. Стільки прапорів за всю історію України не було, але це прапори суму. І те, що, знову ж таки, Зеленський, його влада, вона ногами фацукає ці могили, ці прапори, де коли люди не можуть добитися відповідних нормальних місць для поховання, і коли ця процедура цього поховання, вона по суті залежить від того, скільки грошей є у родині і так далі. Ну, це інша тема, але воно, так мовити, так само на поверхні. Але стосовно живих, які втратили руки, ноги, стосовно живих, які захворіли на фронті, бо там багато старших людей. Якщо ви, влада, вони не здатні, не здатні, вони не хочуть, тому що стільки грошей, скільки отримує Міністерство охорони здоров'я і Міністерство оборони якраз на створення як лікувальної, так і реабілітаційної медицини для військових, та таких грошей в Україні ніколи не було. Це мільярди і мільярди грошей. То де вони?
І от вам приклад. Інститут ортопедії і травматології очолює Юрій Володимирович Поліченко. Чудовий хірург, чудовий організатор, і це його альма-матер. Він звідти вийшов. Ще коли студентом був і так далі, це мій однокурсник. Так от, Інститут ортопедії і травматології. Це центр, український центр, да, лікування оцеї наслідків оцієї епідемії військового травматизму. Коли я там у Юрія Володимировича, то, звичайно, ці, ну просто ці потоки безруких, безногих на операцію цих військових і так далі, і так далі, і так далі. Я запитую у Юрія Поліченка, я кажу, а от, звичайно, оперативна активність у них ну просто колосальна. Ну просто колосальна, при тому, що вони не зменшують оперативної активності стосовно цивільних, яких так само немало. А я кажу, реабілітаційний, Олександр, реабілітаційний оцей елемент.
Я кажу, я один із них, із цивільних, який там побував.
А, так, пане Олександре, так. От, і стосовно реабілітаційної складової, він каже, Валерію, там нуль. Ми не маємо фінансів на те, щоб створити при нас. У них є приміщення, стоїть в дворі цього інституту, його відреставрувати, і не треба цим військовим їздити, Бог знає куди, шукати, де їх будуть навчати ходити на цих протезах, де просто їх будуть реабілітувати, передовсім, Олександре, психологічно, психічно, це так званий посттравматичний синдром. Тому що людину поставити на протез і навчити ходити – це ще не все. І далеко не все. Грошей не дають. Більше того, цей академічний інститут, оця ляшка хоче забрати собі під оцей НАЗК, чи Національний центр, господи, здоров'я. Забувся, як він називається. Коротше, про що йдеться? Йдеться про те, що оцей Центр національного здоров'я, НАЗК, Центр національного здоров'я, це оте, що робив Саша стоматолог, це синок Януковича, утворюючи госпітальні округи. Тобто не місцева влада, понял? Не Академія наук вирішує об'єми порядок фінансування того чи іншого закладу, а одна особа, яка очолює оцю комісію, чи оцей центр, а значить сам Ляшко. Ви знаєте, що жодної копійки оцей центр національного здоров'я не дає на травматизм. Жодної взагалі. Більше того, фантастичний в цьому інституті, ну просто фантастичний комплекс фізіотерапії. Це давній метод, який допомагає поновити втрачені функції чи загальмовані функції опірно-рухальної системи, іннервації тої чи іншої ділянки органу чи цілої системи і так далі, і так далі. Це класика. Це просто класика. Значить, фізіотерапію по всій Україні будуть ліквідовувати. Запитують, чому? І Ляшка каже, ну повторюйте, що говорила Супрун, що ніде в світі, в цивілізованих огромніших країнах фізіотерапевтичних методів лікування немає. Та даруйте, та там Ляшки немає, і Супрун там немає. Там абсолютно інший принцип. Принцип реабілітації, який залежить від чого? Від страхової медицини і шалених грошей. А тут не треба платити гроші. Ти в системі лікування, тобі роблять процедури, тебе прооперували, тебе лікують, тобі вводять ін'єкції. І ти тут, в цьому ж закладі, ходиш на поновлення оціми всіми високочастотними, не знаю, там Бог знає, які там ці методи, фізіотерапевтичні методи лікування. Коли за один сеанс людині, я це бачив просто, за один сеанс людині знімають просто шалений больовий синдром. Або давайте колоти наркотики для того, щоб зняти біль. І таких прикладів маса. Тобто, таким чином, оцей 24-й рік, да, от в усіх ділянках, повторюю, Ніна Южаніна сказала свою ділянку, Петро Порошенко сказав свою, там військові свою сказали, я говорю про свою ділянку. І саме оту найгострішу, да, оцей про епідемію оцього воєнного травматизму. Це інститут ортопедії і травматології. От довкола цього всього, да, якщо в цьому інституті, якщо в цьому центрі твориться таке, вірніше не в ньому, а хотять його просто, просто знищити, просто хотять зробити так, щоб він став платний. От і все. Це єдине формулювання. Якщо так, між іншим, знищили інститут геронтології. Просто знищили, поставили свою людину. В них була чудова реабілітація, особливо старші люди, да, у них інсульти, інфаркти, інсульти особливо. Да?
Так на своєму, не знаю, це майже 100 років досвіду цього лікування і цієї реабілітації, вони брали військових, у яких були інсульти, вони брали військових, у яких було порушення мозкового кровообігу в зв'язку з пораненням голови і мозку. Що зробила оця от Національний центр здоров'я, так званий? Що зробив Ляшко? Він припинив фінансувати цю ділянку, ліквідував кілька відділень і повідкривав відділення, де будуть лікувати просто за гроші, так мовити, я не знаю кого. Бог знає кого, але точно не військових. Вони брали безкоштовно до себе військових прямо з 408-го госпіталя. Все, тепер двері закриті. От що вони роблять. То, знову ж таки, пане Олександре, постає питання. Постає питання, блін. Цей терпець коли-небудь урветься чи ні? Так от, в мене ось цього оптимізму, воно, знаєте, його все менше і менше. Але що там щось жевріє.
Я вас розумію. <laughs>
Да, і оцей терпець, якщо урветься, то не дай Господи, щоб в некеровану ситуацію, не дай Господи, щоб в громадянську війну, в громадянський конфлікт, в натовп, в самосуд, не дай Господи. Але для того, щоб цього не сталося, має бути провідник, має бути поводир, має бути та людина, до якої є ступінь довіри є найвищий. І не треба запитувати у решти, у этих каких разниц, вам это нравится или это не нравится. Нравится, не нравится, расслабься, красавица. Ні. Значить, до тебе будуть застосовані дії, як під час воєнного стану. Я скільки раз казав, гільйотіна Франції работала до 78-го року, коли президентом був Валерій Жискар д'Естен. І генерал де Голль просто рубав голови. От і все. Він вичистив Францію, яка постала з отого дна, отої проституції перед Гітлером. От така людина треба.